Розв'язки шпигунської саги чекають і в Вашингтонському музеї шпіонажу. Адже його працівники сподіваються на поповнення музейної колекції після завершення розслідування. Далі Наталія Дмитриченко.
Від музею до місця, де жили троє російських шпигунів, усього не більше 10 кілометрів. Можна лише здогадуватися, чи задля натхнення хтось із затриманих розвідників навідував цей музей. Одразу біля входу на виставку фото розсекречених радянських агентів. В окремій кімнаті так звана школа шпигунів. Кожен відвідувач музею може спробувати себе у ролі шпигуна після короткого інструктажу, пояснення легенди, гість має скласти тест. А це авто з фільму про Джеймса Бонда. У звичайні дні хіт виставки, як і пістолет у вигляді губної помади та вбивча парасолька. Та нині на тлі шпигунського скандалу чи не найпопулярніший експонат – оцей непримітний шматок паперу. У накладній насправді сховане послання. Таким методом передачі даних, запевняє історик Марк Стаут, користувалися і нещодавно заарештовані підозрювані у шпигунстві на користь Москви.
In this particular case, we have a purchase order, and then underneath it, we have a secret message hidden that comes out under ultraviolet light.
Написи невидимі неозброєним оком, але якщо покласти їх під ультрафіолетове світло або обробити хімікатами, справжнє послання можна прочитати.
There are many different ways of doing this, but this is a very traditional technique. It's been around for centuries, and the Russians used it
Це традиційна техніка, відома щонайменше сотні років. Це приклад того, як в сучасному шпіонажі використовуються високі технології, а також дуже традиційні шпигунські техніки.
Handler is what we call secret writing. And that is taking a document, a piece of paper, something perfectly innocent, and using a particular set of chemicals to write on it.
І пояснення цьому те, що різні техніки працюють у різних ситуаціях.
And the writing is invisible, but then
Зробивши кілька кроків у бік, наша знімальна група потрапила у поле спостереження. Як виявилося, не лише оператор фіксує усе, що відбувається навкруги. Камера схована в окулярах. Поряд з манекеном валіза. Вона вдарить високовольтним струмом усякого, хто намагатиметься її привласнити. Марк демонструє, наскільки екстравагантними були розробки ЦРУ та КДБ.
it could be communications equipment, that sort of thing. And in this one in particular, they hollowed out the heel. One example that I particularly like is the shoe concealment device you see here, used by the KGB in the 1980s.
Один з моїх улюблених експонатів – це взуття-схованка. Цей пристрій КДБ використовував у 80-х роках.
And a concealment device basically could be any everyday object in which you hide
У підборах можна було сховати мікрофільми, комунікаційні пристрої.
У цій пляшці горілки теж перевозили мікрофільми, як і в банці для крему. А цей герб – подарунок американському послу від піонерів. Лише через 6 років працівники посольства виявили, що в ньому вмонтований жучок. На тлі сучасних комп'ютерних технологій музейні раритети виглядають скоріше реквізитом для зйомок шпигунських фільмів. У це важко повірити, але частиною з них досі користуються справжні шпигуни. Наталя Дмитриченко, «Голос Америки».